Вправа 1606. Площа прямокутника 17,95 квадратних сантиметрів, а його довжина дорівнює 5,26 см. Знайди ширину прямокутника. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную пригадати, а як ми знаходимо площу прямокутника. Площа прямокутника ми визначаємо як добуток суміжних сторін А, що множиться на Б. Ну, у такому випадку, якщо у нас є тоді довжина, то ширина Б ми звідси можемо легко знайти. Давайте так і запишемо, оскільки записуємо площа S для прямокутника визначається як А, що множиться на Б, то для того, щоб знайти тоді ширину B, це невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. То записуємо, то B дорівнює, треба площу S поділити на А. Або це дорівнює, замість площі пишемо 17,95, що ділиться. Ну, а замість довжини А пишемо 5,26. І це дорівнює. Ну що ж, тут нам треба помножити на 100 і ділений і дільник, для того, щоб у нас було тут натуральне число, або перенести кому на два розряди праворуч, від цього частка у нас не зміниться. Ну що ж, переносимо на два розряди праворуч, то тоді у нас буде 1709 цілих, це дорівнює 1709,5, що ділиться. Ну, а тут, якщо перенесемо, у нас вийде 526, що ділиться на 526. І це дорівнює. Ну, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 1709,5, що ділиться на 526. Ну що ж, 1709 ділимо на 526, це буде 3. 6 на 3 це 18, 8 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 на 2 це 6, плюс 1 це 7. 5 на 3 це 15. Віднімаємо.
Так, 9 мінус 8 буде 1, 0 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 7 це буде 3. 7, забрали одиницю 6, 6 мінус 5 це 1, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Ну що ж, ставимо тут кому, тому що ми вже будемо брати цифри після коми. Зносимо 5. Отже, 1315 ділимо на 526, це буде 2. 2 на 6 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 це 5. 5 на 2 це 10. Віднімаємо. 5 мінус 2 це 3, 1 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 5 це 6, 3, забрали одиницю 2, 2 мінус 0 це 2. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Ну що ж, ділення не завершене, зносимо 0. Так. 2630 ділимо на 526, це буде 5. 6 на 5 це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 5 це 10, плюс 3 це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 5 це 25, плюс 1 це 26. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Записуємо тоді, що частка у нас дорівнює 3,25. Так, ми з вами квадратні сантиметри ділили на сантиметри, то у нас залишаться сантиметри. Пишемо в дужках сантиметрів. Ну і записуємо, що це буде ширина прямокутника. Ширина прямокутника. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Нас запитували, знайди ширину прямокутника. Ми знайшли, пишемо 3,25 сантиметра. Ну що ж, ось така задача на площу прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.